Як директору музею Пушкіна саме в Києві, я хочу сказати, що перша акція, коли почалася агресія Росії проти України, відбулася в Тернополі біля пам'ятника Пушкіну. До речі, щоб ви знали, у нас стоїть в центрі міста великий, гарний пам'ятник Пушкіна.
В Мукачево стоїть, в Ужгороді, так.
Але знаєте, як акція називалась? Пушкін проти Путіна. І читали, <laughs> і, і читали, і читали поему «Кавказ». Читали поему «Кавказ», який просто нагадує, яка місіонерська е, місія цього великого народу, в якого, на превелике щастя, були генії. Розумієте? Були, є і будуть, повірте мені.
І, і будуть.
Але е, акція називалась «Пушкін проти Путіна». Так що Пушкін вас вже був в війні, можете йому виписувати е,
І не в одній. Я навіть
У Б Д.
як мінімум посвідчення учасника АТО. От, і я вгадаю, що це була прекрасна реклама для вашого музею, що наш Пушкін виступив проти Путіна. От, і багато киян би просто прийшли і відвідали, познайомилися з його творчістю.
Тому я дуже перепрошую, мені вже дуже потрібно бігти, але я думаю, що це не остання наша зустріч, пане Олександре.
Дякую. Ні, ні, це не останнє. Я дуже хочу вам прочитати один вірш.
І, будь ласка, будь ласка.
Вибачте. Вибачте, я знаю, що ви спішите, але ви мені прочитали Пушкіна, і я вам прочитаю один маленький вірш.
І я вам.
Ви там згадали про Рейтана. Знаєте, що таке ми говоримо? Якщо хтось не знає, один тільки депутат Рейтан при розподілі Польщі став і не пустив москалів і сказав: «Вбийте мене, не вітчизну лишень», коли Москва ділила Польщу третій раз. А всі купилися на їхні бабки і продали Польщу. І так стався третій розподіл Польщі. Так от я вам обов'язково хочу цей вірш зачитати, який теж має відношення до вас, до вашого музею, до мене. От, і чесно, мені не хочеться вас затримувати. Я бачу, я не можу, я, я не можу знайти його швидко.
Ні.
Я не можу його швидко знайти. У мене книжечок написав, бачите, а читати не навчився.
Так, ви ж писатель, не читать.
Ну да, ну естественно. Бачите, я бачу, що ви поспішаєте, я думаю, я прочитаю обов'язково.
Ну, я думаю, що наступного разу ще ми зустрінемося. Я думаю, це буде осінь, коли вже всі картоплі закінчаться і в нас буде більше людей.
Так, так, так. Так. Я вам, я вам якраз подарунок подарую тоді, коли борщівський лікар, я сьогодні вашому співробітнику говорив, Е, у нас в маленькому містечку Борщів, я зараз прізвище не можу нагадати, е, буквально в минулому році лікар, який ніколи в житті не займався літературою, мені, як голові спілки, присилає видання Руслан і Людмила, переклад українською мовою. Ну, я думаю, ну якийсь графоман черговий раз щось, щось вчверив. Ну так, щиро. Е, починаю читати на такому рівні, що мені не буде соромно вам подарувати музей.
Якщо це можна, ми з задоволенням, тому що ми всі переклади у нас.
Обов'язково. Я хотів вам просто привезти, коли я дізнався.
А процитуйте от оті. Е,
А, рядочки.
А, да, рядочки.
да, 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 да.
Ні, ну рядочки Пушкіна по-різному перекладали.
Ну, будь ласка, ну процитуйте.
Ви це знаєте. Е, е, я розумію, що ви хочете настрій всім підняти, але е, колись, е, в час, коли формувалось перше підпілля ОУН, як політична організація, хто пам'ятає, коли було ОУН? Не пам'ятаєте?
Створена в двадцять дев'ятому.
Так, в двадцять дев'ятому році. А де?
Ну, в Відні.
В Рівне е, була перша організація, очолювана Барановським Євгеном. Е, тобто ми говоримо про двадцять дев'ятий тридцятий роки, коли е, почали е, продукувати українську літературу. Її ж немає. То поляки забрали, то росіяни забрали, то австрійці забрали. Ну всі відбирали. Як не триста кобзарів потоплять, <laughs> то всіх письменників переб'ють. Ну де в нас та може бути література? І тут самодіяльний такий чоловік вирішив на Пушкіну перекладати. Ну він переклав «Лукомор'я дуб зелений», значить, <laughs> і там іде переклад, у мене є ця поема, треба обов'язково вам теж передати, але там було, і що вчений кіт так і ходить без упину, ну, по ланцюгу, і говорить «Слава Україні». <laughs> Отак і ходить без упину, говорить «Слава Україні».